Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить.
Добрий день. Я хочу
Посмі... Я хочу подарувати вам посмішку.
подарувати. Давайте посмішку. Дякую. Почитаємо зараз посмішку. М. Найкращій в світі людині миру, добра, здоров'я, любові. Будь щаслива, завжди посміхайся. Будемо посміхатися. Дякую.
Добрий день. Я хочу вам подарувати посмішку.
Добрий день. Дякую. Найкращій у світі людині. Миру, добра, здоров'я, любові. Будь щаслива, завжди посміхайся. Дякую.
Що? Добрий день, дарую вам добрий настрій.
Дякую.
Кращій в світі людині. Миру, добра, здоров'я, любові. Будь щаслива, завжди посміхайся. Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу вам подарувати настрій.
Спасибо. О, поможи бабусі. О, що там бабусі, а? Що там бабусі? Онучечок. Ну, будемо читати зараз. Що він бабусі написав? <gasps> На кращій світі людині, миру, добра, здоров'я, люб- любові. Будь щаслива, завжди посміхайся. Спасибо, внучечок.
Дарую вам гарний настрій.
Дякую тобі. Дякую. Що ж тут таке в цьому конвертику? Нехай твій день буде сповнений лише яскравими емоціями. Бажаємо бадьорого настрою та ведіння усіх, везіння у всіх справах. Дякую.
Доброго дня!
Добрий день.
Бібліотека проводить вуличну акцію "Даруємо людині добро". Прийміть, будь ласка.
Вам гарний настрій.
А? Ух ти, дякую. Дякую, хай Бог благословить вас.
Відкривайте.
Відкривати?
Да.
Ух ти. А що тут?
Радісного настрою, нехай день складеться вдало, нехай навіть найменша дія приносить чудові результати, успіхів, посмішок, натхнення. Дякую вам. <laughs> Гарні діти, хай Бог благословить вас.
Лесечко, ще вручи один конвертик.
Гарно, дякую, хай Бог благословляє.
Боже.
На здоров'я. І всі були здорові.
Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.